Привіт, я Настя, фудблогерка. Я люблю їсти смачно і готувати ефективно. І сьогодні ми будемо робити великодню паску. Ця паска не буде традиційною. Я в неї додам багато штук, які зазвичай прийнято не класти у таку випічку, але це все одно вийде надзвичайно смачно. Якщо всі процеси попередньо продумати і готувати все одне за одним, то паска – це не така і довга морока. Тому для старту я починаю з того, що трохи прогрію наше молоко і в нього покладу дріжджі, для того, щоб вони потихеньку починали їсти природні цукри молока і розкриватися. Поки молоко гріється, можемо розкришити наші дріжджі. Нам для цього рецепту знадобиться 100 грамів вологих дріжджів. Для цього рецепту ви можете спокійно використовувати і сухі дріжджі, їх треба буде менше, приблизно 40-50 грамів сухих дріжджів. Вони також спрацюють, вони також піднімуть вашу паску, просто буде трохи інакший післясмак. Тому саме для пасок я люблю використовувати вологі дріжджі. Висипаємо сюди наші дріжджі і залишаємо, щоб вони тут почали розкриватися. І тепер нам треба зробити основу для нашого тіста. Це тісто буде пряним, це тісто буде цікавим, яскравим і трохи цитрусовим. Тому для старту нам треба змішати цукор із апельсиновою цедрою. Даю буквально цій суміші кілька хвилинок постояти, поки ми відділимо жовтки від білків. Нам на цей рецепт знадобиться 10 жовтків, тому стартуємо. Насправді в моїй родині не було як такої традиції святкувати Великдень і пекти великодні паски. Вони пеклися якось в процесі. Я вважаю, що зараз мені важливо мати свій власний сімейний рецепт паски, і тому я його зараз шукаю. Але поки цей пошук триває, я не бачу сенсу робити паску якоюсь простою. Треба експериментувати, треба робити щось цікаве. Наша суміш уже набула красивого такого білуватого кольору. Ось так це зараз виглядає. І це означає, що все готово, і ми можемо продовжувати робити наше тісто далі. Нам на цей рецепт треба приблизно 1 кг борошна, тому я одразу висипаю сюди приблизно 2/3 борошна, і за потреби я його буду додавати. Краще, щоб зі старту тісто у вас було трошки рідше, щоб ви могли його загустити, ніж навпаки воно у вас вийде загусте і ви вже тоді ніяк його нічим не розведете. Сюди ж я виливаю частину нашого теплого молока із дріжджами. Воно вже має такий приємний, трошечки пивний аромат за рахунок того, що дріжджі прокинулись і почали їсти. Вдягаємо на кухонний комбайн гак для замішування тіста. Ставимо сюди нашу суміш Вмикаємо спочатку на повільні оберти і даємо всьому цьому зібратися докупи. Як тільки воно збереться докупи, я почну туди додавати масло. Трошечки його по краям підбираємо і ставимо його на перший підйом. І тепер ось це все добро приблизно хвилин на 40 я відправляю в якесь тепле місце для того, щоб все це подружилося і піднялося. А поки наше тісто відпочиває в духовці, ми можемо зробити для нього начинки. Це буде трохи нетипова начинка для паски. Тут буде журавлина і курага, і трошки мигдалю, вимочені у бренді. Справа в тому, що я не люблю родзинки. І у мене найбільша проблема з Великоднем в дитинстві було те, що всі паски з родзинками. Родзинки є, вони чвякають, мені не подобається, я не їм паски. Навіщо себе мучити, якщо можна класти щось значно цікавіше? Тому я зараз наріжу нашу журавлину і курагу. Пам'ятайте, що якщо все це буде вистоюватись в якомусь алкоголі, воно збільшиться в об'ємі. Сюди ж зараз трошки у нас піде мигдалю. І порізаний мигдаль також відправляємо сюди. Заливаємо все це бренді. Перемішуємо, щоб воно повністю покрилося алкоголем. Ви можете насправді сюди використовувати будь-який ваш улюблений алкоголь, але я вважаю, що бренді сюди прекрасно зайде. Ну і раз ми почали з горіхів, то ними і продовжуємо. Беремо залишки мигдалю, розрізаємо їх також на невеличкі шматочки. Подріблений мигдаль у нас уже піде на прикрашання паски. Ми висипаємо на пергамент, розрівнюємо більш-менш, посипаємо мускатним горішком. В нашу каструльку висипаємо ще трохи цукру, до нього додаємо трошки гвоздики. Я хочу, щоб ця гвоздика разом з цукром прогрілася і дала йому якнайбільше своїх ароматів. І ставимо на повільний вогонь, періодично помішуючи до повного розчинення цукру. Все розтопилось, виливаємо. Даємо цьому повністю застигнути. І останній підготовчий етап для посипок – наші вже очищені фісташки. Ми дрібненько поріжемо і до них додамо кілька грудочок кардамону. Ну і поки ми все підготували, наше тісто вже піднялося, тому можна діставати його з духовки і далі працювати саме з ним. Подивіться на це. Наше тісто вдвічі збільшилося в об'ємі. Тільки гляньте, просто. Ми посипаємо нашу робочу поверхню борошном. Ох, ну просто.
Дивіться на це. Тепер розправляю це тісто в такий великий красивий прямокутник. І тепер оцю всю нашу начинку я добре відтискаю від коньяку або бренді, або рому, залежно від того, що ви використовуєте. І розсипаю ось тут. І от коли тепер ми все це виклали, нам треба все це поєднати. Робимо дуже просто, загортаємо одну половинку тіста, загортаємо іншу половинку тіста, загортаємо тісто ось так. І от в такому вигляді даємо йому ще трошечки піднятися, буквально півгодинки. Для того, щоб це тісто не обвітрювалось і не втрачало тепло, я його зараз накрию великою мискою, накрию зверху рушником, і ось так воно тут полежить і відпочине. І згодом ми повернемось, щоб уже ділити його на менші пасочки. Наше тісто настоялося і просто подивіться, як воно виросло. Тому саме час розділити його і скласти в наші форми для пасочок. Мені треба розрізати це тісто приблизно на 6 рівних частинок. Тепер кожен із шматочків я акуратно сформую в кульку і відправляю цю кульку в нашу формочку. І так повторюємо з усіма шматочками. Пасочки в формах встигли трохи підрости, вони стали пишні і красиві. Духовка нагрілася до 180 градусів, тому відправляємо зараз оце все добро в духовку приблизно на 35-40 хвилин і потім будемо декорувати. Паски хай холонуть, а ми тим часом підготуємо, чим же ми їх будемо прикрашати. Я, як людина, яка не дружить з будь-якою глазур'ю із цукрової пудри, пропоную вам прикрашати ваші паски білим шоколадом. Я ж цей шоколад просто дрібню на кубочки і буду розтоплювати у мікрохвильовці. Ну і останній момент підготовки – це наш грильяж. Він повністю вже набрався форми. Ось так виглядає ця карамельно-мигдалева краса. Отож, наші пасочки вже охололи, білий шоколад розтоплений і дуже піддатливий, і ми починаємо це все прикрашати. Хіба це не прекрасно? Тільки подивіться на них. Красиві, Цікаві, з незвичним наповненням. Я взагалі собою дуже задоволена, тому що мені дуже подобається. Тому не бійтеся експериментувати із рецептами ваших пасок, шукати якесь нове прочитання до звичних, як вам здавалося, речей. Я буду дуже рада, якщо ви скуштуєте паску за моїм рецептом. І смачного!